Тоді това я не зовсім зрозумів. Хіба удари не можуть привести людину до того, що вона прийме нову думку, новий підхід, шлях е страждань хіба не виховує людину? Не зобов'язує її? Зобов'язує каже Рафа, але, зрештою, якщо вона. Там і Єхасім, і і Тунім, чи... Якщо вона не тікає з тими ж відносинами і даними, які вона отримала під ударами. Раф, удари можуть привести людину до нової думки, Ні, каже рав лише через безвихідь. І що вони все ж таки дають людині, Раф, щоб вона. За примусом зводилося би проти свого бажання. Тверш проти бажання, так і чого тут бракує. Звідки прийде бажання, якщо в неї немає бажання? І зараз процес, який ми проходимо до егоїстичного комунізму, це також шлях ударів. Яка користь в цьому процесі? Балькорхеха. Рав шляхом ударів ти вимушено входиш. В стан, коли тебе зобов'язують. і За допомогою цього ти ніби звикаєш, до тих самих ударів, до тиску. І за допомогою цих тисків що приходить безперервно, ти поступово починаєш відчувати між ними шлях, як уникнути ударів. І навіть. Відчути в цьому певне полегшення. Кен коли ми говоримо примушують, поки не скажу бажаю, я. тобто я бажаю тому, що в мене немає вибору, а не тому, що я бажаю. Магіяні каже рав, може бути. Можливо, ти вже прийшов до стану, коли ти починаєш цінувати удари, без яких не розкрилась би насолода. І все тримаєшся за удари, як за насолоду.